Знайти роботу в Україні з кожним днем стає все складніше, адже через кризу більшість компаній скорочує власний штат, тож конкуренція на робоче місце в дві тисячі п'ятнадцятому році зросла.
Если в, э, в декабре две тысячи четырнадцатого года на одно рабочее место в среднем во всех э, профсферах э, украинского бизнеса претендовало порядка пяти человек, то на сегодняшний день это уже более шести человек.
Однак не всюди конкуренція висока. Аналітики називають топ-п'ятірку, де найлегше знайти собі робоче місце.
Нині найбільш затребувані професії сфери торгівлі, інформаційних технологій у медицині, обслуговуванні та у сфері страхування. Натомість найважче знайти собі роботу юристам, бухгалтерам, менеджерам, держслужбовцям, а також молодим спеціалістам.
Приміром, Юрій після закінчення вузу стикнувся з проблемою, коли для роботи потрібні люди з досвідом. А де його взяти, як не на роботі?
Я ищу работу, но, к сожалению, по специальности сейчас нужен опыт работы, а опыта работы, к сожалению, нет. Сейчас, э, к сожалению, программа стажировок, то есть ее практически не существует. Э, То есть это очень большая редкость, чтобы можно было устроиться на работу.
Експерти пояснюють, через економію фінансів компанії скорочують програми стажування, та більшість роботодавців просто звільняють людей. За словами аналітиків, в минулому році кожна шоста компанія скорочувала працівників. Цьогоріч таких компаній може бути вдвічі більше. Під таке скорочення потрапила і Вікторія. Вона вже два місяці шукає роботу.
Я не одна такая непосредственно, и большинство людей из моего коллектива попали под сокращение. Мониторю каждый день э, все вакансии, и как бы есть, да, что-то, с- но смежное с, с- непосредственно с моей профессией, и как бы даже на собеседование, к сожалению, пока никто не зовет.
Найбільше скорочень відбулось у виробничих професіях та на будівництві. Також найбільше скорочували персоналу у сфері консалтингу, маркетингу, а також ЗМІ. Однак аналітики прогнозують збільшення хіба що заробітних плат через індексацію до курсу валюти. Єгор Бабак, Андрій Дудко. Новини телеканал «Бізнес».